Що, смертнички?
Васька, ти що, відео типу на це відео накатуєш, да?
Накатуєш.
Кажи привіт. Дядя тебе знімає на камеру. Махай рукою привіт. Дядя зараз фотографію замутить. Ми тут.
Последня зйомка, коли ми разом.
Та ладно.
Да не ладно.
Я думаю, що раз не останній раз точно.
Я надеюсь тоже.
Так, команда смертнички. Привет.
Проходьте туди на лавочки, там сідайтесь, роздягайтесь, передівайтесь.
Що там? Скажи, що з останніх хвилини свого життя.
Я сцу.
Ти що, серйозно?
Да. Я серйозний чувак.
А ну, сциш? Ні, щось не видно.
Ні. Він спить. Цей чувак спить.
Ти сциш? Сциш? Дівки, скажіть щось. В останні хвилини життя.
Сфоткай моє пузо.
Два. Хук зліва, хук зліва. І що там?
Блін, Вась, ти що знімаєш?
Ти що знімаєш?
Так от тебе.
Що там, тьоли?
Та нічого, все good. Я не боюсь. Я хочу вже ось тут. Слухайте, а ви хочете так за ручки триматися стрибати, чи можете?
<laughs> За ручки.
За нож.
За піськи.
Вода.
Ви можете за піськи триматися, нам не вийде завести.
Так.
Та перестань, бля.
Ти що, Володька, очкуєш?
Та я не очікую, блядь, може, сука, на землі ти вже фоткаєш.
Ну, может, еще что-то будет какие зауваження, то ты уже подправишь, а я как бы расскажу.
Перкілер? Ти що, хмара низько йшла чи що?
Ні, це певно комусь ворона вчепилася в плечі, знаєш.
Та ну на.
А що ти переживаєш чи що?
Та я не переживаю, я так. Не думаю, що треба фоткати так. То ж не така вже й.
Краще зупиняти таким чином чи ні?
Блін, коротше, все як везде. Півгодини вже тут на стрьомі. Що?
Кажу, біка зря відійшла, бля.
Улыбаемся, улыбаемся.
Он же привез один, получается 20.
Ой.
Чуєш?
Бля, мені зачинено.
Так цей, візьми телефон.
Ти серйозно будеш трогати з тим странним фотоапаратом?
Ну да.
Але ти баран, бляха. Ти баран.
Не отрицаю.
Ти ж обіцяв, ми підемо сьогодні футбол дивитись.
Ми підемо сьогодні футбол дивитися.
Ну то лише сраний фотоапарат на землі.
А що, без фотоапарата футбол не подивишся?
Та, блядь, нахер тобі лишній зашморг на шиї, я ж тобі чесно кажу, лиши його нахер на землі.
Вітька.
Дивіться, стой, стой. Вот ваше положення. Ногу треба ставити серединою стопи. Вот в цей обріз. Понятно? Не вот сюди, не сюди, а вот сюди, серединою стопи. Не на носок, не на п'ятку.
<laughs> Йопта, там щось крутять.
Серединою стопи. Зрозуміли? Ручка тут, ручка тут.
Вентиляція.
Я високий, да, я підсаджуюсь нижче. Дивимося на крило. Дивимося на крило. По команді пішов, я хлопну кожного по плечу. Під 90 градусів ви стрибаєте сюди. Зрозуміли?
Да, отак добре.
Пішов. Стали, стали, швидше. Пішов.
Моліться. Це у нас кабіна пілота.
Що ми дивимося, а? Ще раз. Ні, ну як отак приземлитися? Ноги разом. Отак, ніби приклеїли. А руки що тут? Дивіться, ручки взяли в сторони. Не вот так, а от іменно в сторони, ширше.
28, червоний 31.
І починаючи з любої, чи з лівої, чи з правої, з-під низу, хоп, загрібли, бачите? Ширше, ширше, да, не спіши. Зрозуміли? Раз.
Олеска, тобі не хватить рук.
Блін, мені хватить ніг зато.
Хватить, хватить. Вона робить правильно, їй все хватить. І підходимо до парашута. На.
Круто.
І підходимо.
Баба.
Боком. Раз.
Баба.
І боком.
Баба.
Два. І боком.
Хуя, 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 хуя.
Три. Молодець.
Ну ти, Вітька, крутий чувак.
Я все життя парашут приземлявся отак.
Так би ще гроші загрібав.
Чекай, там всі вже були.
Ні, можна?
Ще Машка, Машка.
А Машка, так?
Це саме легка певна частина. Мені щось так здається. Тут мені все було.
Що скажеш?
Я не знаю, маю всі.
Та яке холодно? Та я тобі кажу, ти поміняй, от візьми собі ту тужурку, бо ти впрієш.
А де ти руку?
Ні, та нема.
Там при вході в цьому.
Я
<laughs> Він так як ціле все життя це робив точно.
То перестаньте мене фоткати, ну раді Бога, я ж.
Я твою резинку хочу сфоткати.
А, резинка, да?
Резинка. Це Володька не резинка. Для чого тобі почепили резинку?
Ти не фоткаєш, мудак, ти знімаєш відео.
Ну, звісно.
Щоб окуляри не загубили Володь.
Щоб окуляри не загубили Володька, да, Володька? Ну, признайся.
На YouTube зразу.
На YouTube, да.
Ретюб.
Red Tube.
Я не знав, що ти такий.